Підтримувати підприємців взялись в Івано-Франківську. Місцеві чиновники розуміють, провадити бізнес під час війни непросто. Тож намагаються всіляко активізувати виробників. Наскільки їм це вдається, Ольга Бабенко знає.
Бізнес у час війни франківські чиновники підтримують по-різному. Організовують ярмарки товарів місцевих виробників, публічно знайомлять з власниками ресторацій та кафе, а ще компенсовують вартість альтернативних джерел енергії.
Ми видаємо два ваучери компенсаційні. Це в першу чергу на відшкодування часткової вартості закупівлі генераторів, а також компенсаційний ваучер на часткове відшкодування вартості закупівлі засобів супутникового зв'язку. На сьогоднішній день звернулося 35 заяв суб'єктів господарювання, 31 суб'єкт господарювання отримав компенсацію. Загальна сума компенсації склала 834,2 тисячі гривень.
Програмою підтримки бізнесу, кажуть місцеві посадовці, користуються не тільки франківські підприємці, але й військовослужбовці. І уже відкривають в місті власні справи.
Я собі якраз на війні дуже зрозумів важливість традицій, культури. Ось. І при всьому цьому досвід в мене якраз в ресторанній сфері. І я вирішив це от поєднати ці три елементи: бажання дійти до Криму, бажання зробити щось змістовне і вміння в ресторанному бізнесі.
Одна з основних проблем бізнесу – брак працівників.
Є проблема в зв'язку з тим, що багато є мобілізованих працівників, хтось не хоче офіційного працевлаштування, тому ми намагаємося всіляко допомогти нашим підприємствам знайти працівників. Ми проводимо і час від часу навчання. Також дуже зараз всі виробничі підприємства буквально розуміють, що треба залучати більше жінок на чоловічі професії, тому відбувається поділ виробничих процесів на дрібніші операції, на тих операціях, де можуть працювати жінки.
А щоб заохотити мешканців міста та навчити їх, як успішно започаткувати бізнес, в межах програми впровадили низку освітніх ініціатив.